Так як в нас у Волочиську вже не мінус 3 у травні, а 5 градусів, я думаю, час наносити крем з SPF фільтром. Обіцяють завтра сонячну погоду, тому я вже починаю крем наносити з сьогоднішнього дня, щоб добре впитався. <laughs> Жартую. Тому що я, скажу чесно, перший раз в житті знайшла нормальний крем для обличчя з SPF фільтром, щоб ти не потіла, коли тільки вийшла на сонце, і з тебе не текло, як з відра, або ніби дощ лягає. От. Якщо цікаво комусь хороший крем для обличчя, то моя знахідка ось цей лосьйон з фільтром 50. Раніше навіть в LR я пробувала інші крема, і дитячі, і з фільтром 30 і 50. Але вони такі більш для тіла, і для обличчя вони не дуже підходять. Дуже класно захищали від сонця десь на морі, десь коли нанести на тіло і зразу піти в воду, вода їх не змивала, не розмивала, це було дуже класно. Але на обличчя, якщо ти їх наносиш, то з тебе просто тече. Такі руки масні, що не можу навіть бризкнути, не нажимається. Тому дуже важливо правильно підібрати цей крем. І я ніколи не могла цього зробити, аж поки не знайшла ось цей 50-ку. Лосьйон. Тут не пише, що він для обличчя, але він для обличчя, тому що він дуже невагомий на шкірі і на нього можна наносити макіяж, виходити на сонце, це перевірено, тому що я вже на початку травня у нас було трохи тепліше, і я вже ним користуюся, ну, десь тижня 3. І дуже задоволена. От, зараз піду садити кавуни. Я вже це вам казала, правда? Я так собі нагадую, щоб не забути. <laughs> Тому нанесла цей крем. От усім рекомендую, хто шукає крем для обличчя, щоб гарно впитувався і був невагомий, і не було відчуття маски. Тому користуйтеся. До речі, я так розказала вам про крем і не показала його. Ось такий. Ну, насправді я хотіла вам показати не крем, а ці квіти, які мені подарував син. Бачите, який красивий букет. Ось так. Народжуйте багато дітей, будете мати багато квітів.